Як можна сьогодні, ще раз кажу, як можна говорити про неупереджений суд, якщо головував у першій трійці колегії суддів, яка засудила Юрія Віталійовича Луценка до 4 років позбавлення волі суддя, відносно якого органами прокуратури було порушено як мінімум дві кримінальні справи.
На крючку людина висіла.
Тобто ми говорили про те, як може суддя бути незалежним від органів прокуратури, у провадженні яких є як мінімум дві кримінальні справи відносно судді Вовка, як він може бути об'єктивним і незалежним від органів прокуратури, як він може забезпечити рівність сторін в процесі, і підтвердженням цього явилися подальші дії, коли виключно всі клопотання представників державного обвинувачення задовольнялися, а всі клопотання про доповнення слідства з боку захисту Юрія Луценка безпідставно відхилялися.
Ну, суддя Вовк, да.
Причому навіть вже на той момент народний депутат Геннадій Москаль оприлюднив засоб масової інформації інформацію про те, що саме один із заступників глави адміністрації президента був особою, яка, будучи членом Вищої ради юстиції, розглядала дисциплінарні провадження відносно судді Вовка, де ставилося питання про звільнення з займаної посади в зв'язку з порушенням присяги судді. Тобто і ми говорили про те, і заявляли клопотання, що Вовк не може слухати, приймати участь в слуханні справи, тому що він є залежним від органів прокуратури. Ми посилалися на статтю 54 Кримінального процесуального кодексу України, що ці дані дають нам підстави не тільки нам, адвокатам, а Юрію Віталійовичу Луценко, висловлювати сумнів в об'єктивності судді. Але знову ж таки той же суддя Вовк розглядав ці клопотання про його відвід від даної справи сам особисто, ну, звичайно, з участю своїх
А для чого ця